Мої вам вітання. От бачите, як хорошо. Ви не пожаліли бабла, поповнили інтернет. І сьогодні маєте змогу подивитися ще один мій ролик, який я буду знімати про те, що сьогодні буде відбуватися. Помідори посаджені, деякі помідори посаджені. І зараз по ходу діла я буду показувати, що і як тут буде відбуватися. Отже, дивіться, яка грядочка була, якою вона стала. Точніше, якою була, можете пошукати в інших відео. Тут я тільки покажу, якою вона стала. Підібрали звідси нормально помідорів. Тепер у нас на халяву осталося багато стаканів 0,7, в які можна посадити щось опять корисне по швидкому. Помідори, значить, дивіться, от серединка там, де густо, то вони взагалі відрізняються від тих, які стоять попід край. Бачите? Трошечки просто довгі вони. Але вже тако туди до того краю вже стають більші. І звідси тут попід край більші. Тобто їм трошечки треба більше місця було. О, дивіться, показую, який горшок. Зараз я буду другий брати. Другий буду брати і слухайте уважно цей звук. Звук десь з сусідського подвір'я був, да, в болгарки. Ще раз. Коротше говоря, чути, як коріння відривається від землі. Я показую, як воно відбувається в серединці. Дивіться, горшочок був сухий. Поливав я його тоді по мінімуму. І зараз я їх буду виносити вже туди в теплицю. То зразу їх туди буду поливати, поки вони стоять отак от хорошо на одному місці. Поливати буду я, значить, через балончик. Добавлю туди зразу 3 по 20, бо помідори толком і не підгодовувалися ще ні разу, здається. Ці. То зразу я добавлю в балончик 3 по 20, підключу балончик до цієї системи. І тим шлангом, яким я оце завжди поливаю. Поки вони тут стоять, їх зразу підживлю. Дам їм трошечки всяких вітамінів. Хоча там 0,7 землі, то там вони ще, ну, нормально себе почувають. Тобто не видно, щоб їм щось не вистачало. От, але добрива їм дам. Бо це, ну, тут зараз буде їх зручніше полити, чим зараз винести туди, порозкладати по всій теплиці і бігати їх поливати. Оскільки вони сухі, так як вони зараз тут стоять, то вони смоктали звідти, а якщо я вже їх повіднімаю і поставлю, то сухіше це буде воно набагато. Тут треба буде полити. Ну, в стаканчику буде сухіше.
От. І таким чином це зараз я їх туди повиносю, порозставляю там по ширині, там, де можна поставити. Тут вже більше місця лишиться в цій грядці, то ці помідори вже порозставляються тут, теж так ширше, щоб вони були широко. Бо раніше, от аж я в тому році, як їх, в мене була можливість, їх було менше, і стаканчики були менші, то я їх одразу чуть-чуть раніше їх розставляв, то вони були такі трошки нижчі і такі моцні, хороші, що вже отака низенька помідора, як ось ця була. Бачите, ця віша. То вже ось така низенька була, але вона така була грубеляча, ножка була аж синя. Бачите, тут ножки зараз зелені. Зелені, да, стовбури. Бачите, зелені. Сині, аж воно десь синіє. А ці що ближче сюди, да, ось такі. Дивіться. То тут вже така ножка більш синіша, аж сюди далі. Ось то вони такі були мощняві помідори, коли їм місця багато. От, то це зараз мета така сама. Зробити з хорошої помідори ще кращу помідору. Отже, добриво розводиться ось таким чином. Важу я на вагах 50 грам. Це, якщо точніше, 3 по 21 від Макоша. 3 по 21. Норма для позакореневого живлення там щось пише 2-3 кг на гектар. Для поливу, то я візьму по 10 грам. По 10 грам на літру води. Це і на 10 грам на 10 літрів води. Тобто 50 грам зараз на 5 літрів. На 50 літрів. Слухайте уважно мене і перепитуйте, бо можна штангу дати. Що я буду робити? Значить, зважу 50 грам, це на 5, на 50 літрів. Да? Роблю ось таку тему. Це діло висипаю сюди. І зараз 5 ось таких бокалів вляю сюди, розбовтаю, і це в мене буде як маточний раствор. Тоді я беру один бокал, розводжу на балончик. Ну, тобто на 10 літрів, да, получиться. Ось така тема. І вже поляю самі помідори. Так завжди роблю. Ну, як завжди роблю? Роблю маточний раствор, а тоді вже, щоб не мірятися кожен раз, оце важишся на 10 літрів водички, да, і так далі. До речі, вагу я не рекламую, а показую, як є, бо в мене вже були різні ваги. Були такі, що по 100 грам важать. Тобто цими вагами можна зробити що? Зважити навіть ось таку манерочку, в якій продається що? Смаколик. Дивіться, 2 грама 64 важить. Навіть ось цей пакетик. Дивіться, можна зважити цей пакетик. Пакетик важить майже 5 грам, щоб ви собі знали. А ще можна зважити, знаєте що? Навірно, ось таку річ.
Ай. Не важить. Ну, щоб ви розуміли, коротше, віса дуже, дуже чіткі віса такі маленькі. До грама можна зважити. Бачите, 0,07 грама. Ось це добро важить. От, то це я не рекламую, але для любого тепличника садовода не мають бути будь-які віса. Не обов'язково такі, як я вже кажу, у мене були різні. І менші, і більші. Десь от ще були, валялися. От. До речі, добриво для пітуньок. Ось таке добриво, бо дуже часто запитуєте. Дивіться, якщо нема такого добрива, ось формула. НПК 16 8 22. Якщо вже і вдруг і такого немає, то можна бомбанути 3 двадцятки, я думаю, теж не помішає для пітуній. Якщо вже на крайняк нічого немає, то краще вже 3 двадцятки. От, а так взагалі 16 8 22. Можна щось набовтати із того, що у вас є вдома, напевно. Взяти також. Так, отже, це зараз там забовтається, розмішається, підключиться і пуляється. Ось така процедура. Поливається водою одразу з добривом. Бачите, я зараз їх тут поляю, а потім вже їх ставлю в ящик і ящиком несу в ту теплицю. Поливається добривом. Воду я взяв з бочки, вода тепла. То красота. Бачите, фур-фур. Дуже зручно. А якби було незручно, то я би щось робив, щоб було зручно. Дивіться вже, де я. Знову були маленькі перестановки, натягування шнурків і копання отворів. Отворів, лунок. Цей девайс я трошки покращив. Вчора були коментарі з побажаннями приварити таку штуку. Ну, тільки збоку таку, щоб наступати раз, а тоді виймати, ставити ще раз, щоб земля вилітала. Така ідея, я сумнівався одразу, що вона пройде. І тільки що там опробував, то воно не проходить. Дивіться. Якщо раз, раз надів, раз, два. Тобто воно тільки вталовує ґрунт і цей не вилазить. <clears throat> То молоточком два рази стукаю, і воно хорошо. А доварив ось це діло, тому що помідори трошки високі вже, оті з середини почалися. Ось вони, бачите, які повиносили сюди, поставили зараз. То, щоб їх глибше хоронити, Вже так не вистачає труби, щоб наступити, то трошки зробив таку причепіньку, щоб наступати, щоб вона далі залазила. То я за два рази. Зараз теж воно не бере. Не можу набрати стільки, бо за один раз вона повна набирається. І вже виструкую, і другий раз ще трошки добираю, то ямки получаються набагато глибші. Навіть глибші, ніж я вилами зараз перекопав. Вони. І ще трошки осталось. І опять же ця штукенція робить дуже все обережно. Дивіться де. Дивіться, де воно. Касети з кукурузою, ямки зроблені, ґрунт, редиска. Тобто нормальна штука, можна таку вдома тримати. Хоча, як я вже і в інтернеті бачив, і люди писали, що є, ну, можна зробити, тобто розрізаєш на двоє, там маленькі маніпуляції, дві ручки, і вона сама розкладається тоді, щоб висипати. О, то, ну, любий із цих варіантів це нормальна тема для таких обставин, як і зараз. Бо якщо, звичайно, просто ґрунт зораний і нічого ніде не заважає, то буром все-таки краще, напевно. А ще такого я не бачив, ви теж, мабуть, не бачили. Дивіться. Крутецька. І десь воно самодівається, дивіться. Проросло прямо через горщик. Це туди живуча зараза. Живуча зараза. Ці помідори я вирішив полити одразу добривом там в горщики. Вроді поливаєш, поливаєш, а він все одно, бачите, дивіться, який промок, а там сухий. Тому я сюди буду також ляти воду, вже воду. Але що я скажу про добриво, це ж я проливаю його зараз 3 двадцяточки, ну 3 по 21 даю НПК. Бо нема в мене кураків. Були б в мене зараз замочені кураки, там, то я б, звичайно, підлив би тим ділом. Але не можу я це діло організувати ще поки ніяк. А дивіться, як воно глибоко туди хорониться. Бачите, яка яма? Яма, помідора така. Дивіться. І це листя я також відірву. Помідори поливаю теплою водою, так як тут вночі палиться і воно горить, то вода гріється. То поливаю теплою водою. Вода зараз така, як теплий чай. Як той чай, який ви запарили, пішли дивитися мій ролик вчорашній і завтикали за те, що у вас чай запарений. Прийшли, а він вже такий, знаєте, теплий. Оце така вода зараз. Така вода, як вчорашній чай.
Помідорки шикарні. І я їх, як завжди, поливаю. Тепла вода, вона як не як трошки, не набагато, але ґрунт робить теплішим. Поки там туди-сюди остигне, то буде нормально. Оп. Так, ще треба пару лійочок. Ось ця помідорка, це вона посаджена в 0,7 стакан, 0,7. Це 700, 0,7 літра ґрунта в одному стаканчику. Посадити сюди ми маємо 500 помідорів. 7 на 500, це виходить, що 350 літрів ґрунта, привезеного за границі, вже лишиться назавжди у мене в цій теплиці. Уявляєте? В тому році трошки лишилося, в цьому році трошки лишилося. А пройде ще пару років, то тут буде вже практично імпортний ґрунт. Представте собі, як воно буває. Ось стільки ми звідси підібрали. Багато, мало. Майже половина. Майже половина. І ще їх є і є. Бачите, які вони. Це те, про що я казав, що не поливається поверху і тут коріння не таке. От. Значить, план дій який? Ще тут є ось мамаки. Мамаки теж треба розставляти, попідливати трошечки треба, бо вже вони теж попідсихали. Значить, план дій який? Ще повиносити туди, де можна розсадити помідори. І вже цю територію розкласти трошки теж. Вже цих розкласти, мамаків пообсувати туди далі, щоб воно було вже не таке густе. Помідорки. Чому я їх зразу не підв'язую? Дивіться, що тут робиться. Трошечки не готово воно до підв'язки. По-перше, треба кашпо звідси кишнути, бо буде по-другому. В тому році то ми підв'язували між кашпо. Тобто вийшло ось тут мотузок і ось тут мотузок. Ну, кашпо висіло між цими двома помідорами, які підв'язані. І це таксі були. Зараз хочеться їх кишнути звідси, забрати цей полівочний шланг звідси, щоб він не заважав. І вже тоді ось той гачок, бо цей вищий трос, як ви бачите. Бо в тому році помідори трошки повиростали високі, то я в цей раз вирішив його приподняти. Бачите, це я підняв, а тут ще поки не встиг. Позагинати ті гачки вище, щоб трос піднявся, щоб можна було максимум зібрати урожаю. Скільки можна зібрати урожаю з цих помідорів? Дивіться, я нараховував 6 таких гарних, хороших грон і ще був цвіт.
Грона, там в мене були відосики, я знімав, я одну лишав, то важила кілограм. Одна грона. Тут то 6 кілограм, 6-8, це гарантія, що можна було, що я збирав, напевно. А цей. Але вони ще цвіли і цвіли і цвіли, тобто до морозів, то оці верхні там вже менші грони були, помідори менші були, то важко сказати, скільки там було. Це при тому, що воно в одне стебло було. От. То це ж вони доростали вже, ну, до цього рівня вони доростали і ще хотіли далі рости, нема куди підв'язувати, вони там десь падали одна на другу і так далі. То тепер вони будуть вище, це раз, що я не готовий підв'язати, да? Два, це ж треба повиносити це все, цю всю справу. Три, це ми тут ще ганяємо. Ганяємо тут. І бувало таке, що вже вони підв'язані, вже здорові, хтось йде, як не сапою, держаком, то рукою, то ще чимось, так і аж з корінцями вона вилазили ці помідори. І ці от стілажі нові, які там, то їх теж треба буде винести. Тобто лучше перестрахуватися, є ще поки час. Є ще поки час їм порости, то хай ще поки поростуть так, а тоді вже розробимо ці справи. І самим першим ділом це обов'язково треба підв'язати до тої пори, поки вони не лягли. Бо був такий гіркий опит, що не встигаєш, не встигаєш, вони починають там тоді, коротше, рости своїм життям. І це не дуже хорошо. Коли вона одразу підв'язана помідора, то вона одразу підв'язана. Це ми теж знаємо, бо проходили таке діло. То поки просто нема можливості. Повиносимо і підв'яжемо. Підсадив я ще рядок помідорів. Сонце трошки вийшло, в теплиці стало дуже жарко. І дуже стало приємно дивитися на цей стілаж з квітами. Вони вже такі прямо кльові, що не можу вам передати. Такі кольори яскраві. Значить, посадив я рядок, полив, прикопав. Щось тут я, бачите, попереставляв був. Туди-сюди, якось так воно вийшло. Класно, класно. Але якщо чесно, то мені це не дуже подобається. Оце ці переставляння, ці тетріси. Трошки воно важко, тяжко, довго, нудно і так далі. Але зробив я це. Якщо хочеш досягти своєї мети, то ти до її досяжеш. Досягнеш. Чи досяжеш. От. І буде шнурок підв'язувачний. Ось він висить, типа, це був як маркер. Тобто я підвішав, кинув рівень, він обвис, і я давай його там садити по цьому рівневі. Ну, тобто кинув рівень, з одної, з другої сторони натягнув нитку цю, яка тут ось цю нитку натягнув. І вже по цю нитку тоді копав ями і садив, щоб було зрозуміло. Тут з цієї сторони залишається дуже багато Простору. Тепер я собі думаю, якби я тоді робив теплицю і зробив метрові стойки, а тоді дуга. Тобто стойка під 90 градусів, а тоді дуга, то було б, звичайно, краще. Хоча тако при дуже великому бажанні зараз болгарку в руки поперерізав ці стойки, попіднімав і переробив. Але ніхто цього робити не буде, звичайно. От. Залишається дуже багато місця, як ви бачите, це виходить ось тут 70 сантиметрів по редиску. І ще тут 30, тобто метр остається. Це якщо тут буде десь до пів метра дорожка, то пів метра ще вільної площі, то я, мабуть, сюди посаджу перець Геркулес. Оце зразу на днях вирвемо редиску і зразу його сюди і посадимо. Хто подумав, що, чи сказав, чи хотів написати, що несумісні перці з помідорами. Я садю не один рік і нормально. От, то посадиться перець Геркулес, якась тут буде стежечка така, що прийдеться головою пригинатися, звичайно, незручно, але по-другому як. В тому році то було як росло, значить, помідори чуть-чуть далі росли. Стежечка була тут, де ця стежечка, а там ріс під самим цигом огірок. Огірок плівся по нитках. Були натягнуті ось так, як ось тут, а зараз покажу. Натягнута була проволока. І вже від цієї проволоки, ще там вроді була одна проволока натягнута ось тут. І вже воно так хоп-хоп і до огірка було підв'язано. Тобто тут ріс по цій стороні огірок. Тут, де я зараз стою, була стежечка, тут чуть-чуть далі були помідори росли. Два ряди помідорів. І ще в ґрунту ріс перець. Без проблем ріс перець. Все разом росло. Перець, тут аж була розсада перця, то ми виймали перець і той, який оставався такий самий більший, в рядкові. Ну, старалися робити там якісь більш-менш рядки, ті нормально все було. І росли і помідори, і перці, і огірки, і всі діла. От. А так як тут зараз ці помідори, то прийдеться якось пригинатися. Ну, щось придумаємо, а що робити? Низькорослі помідори я там садити точно не буду, тому що низькорослі помідори в теплиці ростуть, як високорослі, ви знаєте, да? Виростають такі бешені. Бешені виростають. О, то виходить така картина. До речі, це ж я почав носити помідори, виставляти їх в міжряддя. Бачите як? Ці і ті ростуть і повиставляв. Тобто тут вони все одно мають більше місця, аніж там, де вони були тільки що. Але що, як я їх носив, дивіться, лягають вони. Знаєте, що лягають?
Я зараз розкажу, чого вони лягають. Бачите, лягають. Чому лягають? Тому що ми їх як перепікірували, да? Після пікіровки. І це ж вони так і вони росли. Щось там пару раз оце я тільки поляв поверху, а то ж все остальне воно тягнуло з землі. І таким чином, що тут коріння не дуже розвивалося, воно десь туди шукало. О, тобто а так як вона одна коло одної стояла, підтримувала одна одну, то, звичайно, воно так вийшло. Коли забираєш, то воно падає, бо не вистачає сили. Але в тому році, <clears throat> так як ці помідори в мене були на стілажах деякі, на стілажах ось так от стояли, як ці зараз стоять. І, звичайно ж, їх приходилось поливати. Да? Поливав я як і по стілажові, але і сюди теж поливав. Практично кожен день треба було поливати, а то бувало, як вже туди далі, як жара була, то і по два, по три рази в день. Поливав я теж з цієї своєї супер-пупер шланги, але ну, поливав вже в стаканчик, але зовсім потрошки. І таким чином вийшло, що тут волога зверху тільки була, бо я тоді дивився, як воно проливається, виймав стаканчика, то ну, воно ось так от там тої вологи. То тут коріння розвивалося таке, аж прямо аж видно було звідси таке коріння. Бо воно шукало вологу, а волога була тільки тут, ну і тут теж. От. І ось ці помідори, що зараз я показую на відео, це ці помідори, які стояли попід край, під тим стілажом попід край. І вони самі більше просихали, то я їх частіше бувало поливав. То тут, бачите, коренева, дивіться як, коренева система більш розвинулася. Більш розвинулася в верхньому цьому шарі. І вона така, бачите, гнеш, а вона не гнеться, тому що тут вона, і вона така фіолетова, аж синя. Бачите, яка вона аж фіолетова. Тому що її було більше світла було. От, бачите. А ті, які, як я кажу, вже помідори, що стояли в серединці, там, полива такого не було поверху, да? Коріння зверху розвилося слабо, а шукало воду. Де шукало вологу, туди і тягнулося, тобто туди. А якби тако по чуть-чуть поливати зверху, то воно було б тут. Але в мене не було можливості зверху поливати, тому що ви бачили, які вони густі, і вже залазити тоді мені незручно. Коли менші були, там поляв два рази. І це таке їхнє життя було. Майте на увазі цю інформацію, бо це цінна інформація. Так, лишилося трошки синьої цибулі. Нормально, до речі, синя цибуля. Якось ще треба буде зняти вам цей відосик про цибулю цю.
Дивіться, три початка. Хоча цибулька маленька, да? По 7 штук я зустрічав. Зустрічав по 7 початків. Раз, два, три, чотири. Бачите? А я там ролики знімав, бувало таку пару штук, 7, 7, 5 штук бувало. Дивіться, раз, два, три, чотири. І нормально, я вам скажу, цибуля. Дивіться, яка чітка. Це ще трошки осталося їсти. Ту я там трошки продав, трошки волонтерам пороздавав. Хай там зроблять хороші діла. І все, стілаж. Стілаж не шатається, бачите, бо ще сьогодні люди дивляться відосики і кажуть, що стілаж шатається і зроби щось. Але він ж не шатається. Порозкладав я тут куча всякого цього, якщо шатати, він шатається, але хто ж його шатає? Висить просто. І все. Висить, на ньому баклажани ростуть. Ці баклажани ось саджені в цей компост, який я брав. Бачите, які маціпуньки, вже посаджені в стаканчики. Ті такий сьогодні день. Так що побажаю вам гарних врожаїв. Як то кажуть, очі бояться, руки роблять, то це було тільки що сьогодні про мене. Я як подивився, страшно так було, що це просто капець. Як уявлю, що це бляха, ну це треба це робити, те носити, те складати, тут копати. Да, страшно. Подивишся, страшно, але руки роблять, то побажаю вам теж, щоб руки ваші не мали відношення до очей, робили свою роботу. І щоб все у вас було хорошо, щоб росло, росло, плодоносило, щоб у вас було все в достатку, щоб можна було дати тим, кому це потрібно, і вас це щоб не напрягало. Так що хай вам всім щастить.